Допомога з франківського тилу. Голова громади Руслан Марцінків здійснив чергову поїздку на схід до наших захисників та захисниць. Цього разу він повіз необхідну допомогу для боротьби з ворогом: еф пі ві-дрони, мавіки, реби та багато інших корисних речей. Також очільник громади вручив військовим відзнаки за честь і звитягу.
Ми їдемо до десятої гірсько-штурмової бригади, нагородимо хлопців нагородами і веземо мавіки, і веземо еф пі ві-дрони, інші речі. Також будемо в батальйоні «Свобода» Національної гвардії, також будемо у четвертій танковій армії. Наші у хлопців також відвідуємо сто п'ятдесят третю бригаду, де теж франківців багато. Ну і двадцять четверта бригада, де теж івано-франківців досить є багато. Це тактичний відтінок «Сапсан». Ну і також комунальники наші працюють сьогодні на фортифікаційних спорудах. Залишається одна бригада, яка працює. Теж хлопців відвідуємо, подякуємо, що вони вже понад місяць працюють і будують фортифікації, щоб нашим хлопцям було більш зручніше і безпечніше. Це теж дуже важлива праця.
Перше до волонтерської поїздки долучився Юрій Титоренко, заступник директора комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій». Зізнається, незвично їхати на фронт як волонтер, адже раніше він був бойовим медиком десятої гірсько-штурмової бригади.
Вперше їду в такій ролі, як е, волонтера, коли ми доставляємо хлопцям потрібну їм допомогу. Е, Раніше доводилось їхати трошки з іншими цілями, і ще коли було АТО, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення. Зараз е, надіюсь побачити десь тих хлопців, з якими воював, і передати їм потрібні речі.
В осінній період, додає директор полігону Євген Данилюк, військові мають додаткові запити. Їх важливо вчасно закривати задля безпеки та якісного виконання поставлених задач.
Доставляємо безпосередньо їм з рук в руки те, що саме необхідне. Плюс ми будемо відвідувати і також працівників наших комунальних підприємств, які зараз безпосередньо здійснюють на Донецькому напрямку будівництво фортифікаційних споруд. Там також є працівник нашого комунального підприємства. Хочеться також побувати там, підтримати їх, побачити і з'ясувати їхні якісь запити. Веземо то, що їм необхідно, тому що зараз погіршуються погодні умови, осінній період. Намагаємося забезпечити їх тим необхідним для їхнього, ну, перебування там.
Військовослужбовці отримали необхідне та подякували громаді за підтримку.
Оці штуки, F P V-дрони і дозорні дрони, якими ви допомагаєте, вони це не просто обладнання. Ми добре володіємо цим обладнанням, і вони якісно і системно багато нищать ворога, але саме головне, вони бережуть життя наших бійців.
Нагадаємо, голова громади нещодавно вирушав в поїздку з нагоди тридцять третьої річниці незалежності, а теперішній візит присвятив Покрові Пресвятої Богородиці та Дню захисника України. Андрій Ципуга, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».